Невже треба в, ось, в оці двері заходити? Це якийсь, здається, мегатреш. Ух ти. Добрий день. А ви часом не знаєте, фірми тут є якісь?
Ні.
Немає. Це щось неясно. Тут теж не ясно. Коротше, це жесточайший трешняк. <laughs> Сань, ти уявляєш, щоб тут була фірма з, з чистими доходами декілька сотень мільйонів гривень, яка умудрилася кидануть. Тут, тут би якось включити цей.
Юридичну адресу могли повісити.
А ну, при, присвіти фонариком цим.
Яким?
А, ти телефон не взяв.
Ти ж розряд.
Капець. Слухай, як тут е, зробити е,